Добре тому, в кого є гроші, купив новеньке, та й не заморачуйся. А тут купили таку штуку. Лего, не Лего, кросворд, не кросворд. В общем, короче, друга частина нашого марлезонського балета. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Продовжуємо показ свого баловства в сільському хазяйстві. Друга частина, так як ми дозбирали цю сівалку, виїхали на поле, почепили ми її, звісно, до трактора соліс, бо Т двадцять п'ять, навіть гідравліка його з, з, з туго-туго бере. А виїхати так взагалі невозможно, це поставили передок, та і все. Собрали ми її, і получилося в нас міжряддя на тридцять п'ять сантиметрів. Морочилися ми там трошки з цими самими апаратами висіву. Коли ми запустили його на штатному, там є, хто знає з хлопців, такий ролик відкидний, який йде на противоході. От він, диск крутиться наперед, а він крутиться на, на противоход цьому висівному диску. Таким чином він знімає лишнє насіння. Ну а соя, вона ж така ж дуже ніжна, почало її крошити. Що ми вийшли, яким чином вийшли ми із цієї ситуації? Засипали ми були трошки зерничка в одну секцію. Закрили ми отакою шинкою, на болтик поставили, закрили половину самої ніші, та що в банки. І підогнули її під углом, і туди прикрутили щіточку на два з половиною сантиметри, урізали її ворсу десь таке сантиметрів півтора, і прижали її до висівного диску. І тепер та щіточка змітає лишнє насінину, збирає із висівного диску і не пускає її туди під диск той, що штатний, який у нас, він там з насічкою, він замелював це діло. Тепер ми його поставили отак, і воно у нас пішло діло. Зараз попробую показати вам, як воно розкладає. Оце воно, а ну так я близенько, оце вона ось така в його розкладка получилась. Оце так він його кладе, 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 кладе. І отак воно кладе. Тут ось насінинка теж є. І оце воно так раз, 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 раз. І отак пішло, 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 пішло. Оце ми його за третім разом виставили ми його. У нас получився норма висіва десь чотирнадцять-п'ятнадцять штук на метрові. Ну, розрили ми його десь метра півтора до двох, то десь так виходить. Де чотирнадцять на метрові, там якась переходяща, де п'ятнадцять. Ну, учитуючи, що це ж п'ятнадцять штук, а там схожість буде польова. Там дев'яносто, там може з копійками, там щось якась насінина півтори-дві убереться, і буде воно там по нормі висіву буде нормально. Отака примадонна. Значить, поставили ми й другу коробку. Бо коли ми запустили це все діло на одну, вісім секцій, показалось нам, що дуже туго його крутить. Ну, це ми його ж вручну крутили, на подвісі. У польових умовах ми тоді не заїжджали, не пробували його робити. А робили, так скажемо, у дворі. Ну і вирішили, там не будемо ми ризикувати, поставимо дві коробки. Розділили сівалку надвоє, чотири на одну сторону, чотири на другу. І таким чином, чим воно буде краще, якщо, допустимо, мені треба буде там на зворотах обійти і десь буде заокруглення, то я вже не думатиму, що мені треба буде тільки однією стороною йти, щоб ця сторона бігла з коробка по наружі, щоб було ж передачне число і засівало всі вісім секцій. Тепер у мене без різниці, куди в якою стороною мені йти на поворот. Чи тією, чи другою стороною. По глибині, ну да, за колесами прижали пружини і колеса підняли, піджали, бо якраз виходить, що йде он протектор колеса, і з однієї сторони по краю йде секція, і з другої сторони по краю, ну його там дуже і не видно, ну щось видно, і другий, і по другій стороні йде якраз по краю протектора. Колесо широке, то тут підняли глибину. Ну і ще подивимося, це ж поле тільки забороноване. Нічого тут культивації ніякої не було. Ніде нічогісінько. Ми заїхали на боронований участок, де зробили боронування. Та й і пробуємо її на, на посів, як воно буде робити. Ну, думаю, що буде робити. Буде краще. Уже тільки те, що немає розлущеного зерна, абсолютно ніякого. І розкладка, ну скажіть, яка котушка положе так? Ну ніяка котушка так не положе.
І немає битого. То вже, вже плюс. Думаю, що ми проморочилися недаром. Це таке хотів з вами поділитися. На вісім рядків. Ну, виступає, звісно, на метр десь. По габариту виступає на метр за трактор. Ну, не в габариті, хай вибачають. Що в нас у габариті? А як іде агрохолдинга, іде Джон Дір, самого трактора не в габариті. А тут, господи праведний, будемо якось уже ж миритися з ними. Отака штука в нас вийшла. Пробували чіпатися, ставимо на стоїчки. Исключительно. На опорні колеса стало на передні. І ззаді стоять ті стойки, поставили. І нормально. Все, все получилося, можна сказати, даже, даже непогано. Так що, кого є така сівалка і немає вакуумної, да, є, зараз скажете, що на що там заморачуватися. Взяв вакуумну сівалку та й посіяв. Можна взяти, якщо вона є. А якщо її немає, а ця по случаю попалася там не за всі гроші світу, ну, приложили трохи рук і зробили. тридцять п'яте міжряддя для сої буде, я думаю, нормально. Ми сіяли в прошлому році двадцять друге міжряддя. Ну, в принципі, що двадцять друге, що дев'ятнадцяте, там різниця невелика. Тут уже ж буде, так кажемо, по класиці. тридцять п'яте, як, як і всі хочуть сіяти. А це таке коротеньке відео, чим я хотів з вами поділитися. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.